Подвійний грабіж. За одну ніч у Сумах зловмисник пограбував двох літніх жінок. Безробітний сумчанин залазив у домівки через вікна і, погрожуючи ножем, вимагав показати, де лежать гроші і золото. О третій ночі грабіжник вліз у домівку 84-річної жительки вулиці Червоних Партизан. Знайшовши там 600 гривень, зловмисник зайшов на кухню і залишив після себе купу на долівці. Після чого купив у найближчому магазині пляшку горілки і, добре зарядившись, вирушив на Привокзальну, де продовжив промисли у квартирі 87-річної бабусі.
Отут із-за стола показалася голова. Я думаю, де могла взятися голова? У мене все заперто, все ж закрито. І вдруг піднімається мужчина. Кажу: "Що ти тут робиш? Як ти сюди попав?" Він увесь рост становиться і каже: "Якщо тільки крикнеш, у мене, — каже, — ось ножичок, я сразу голову одріжу".
Знайшовши гроші, грабіжник сказав, що втомився і влігся спати на дивані. Через деякий час сусідка потерпілої вже збиралася на роботу. Побачивши розчинене вікно і відірвану москітну сітку у квартирі напроти, жінка відчула, щось сталося.
Я в 3 часа почула, а в бабушки упало щось. Я думала, бабушка впала. Чую, ходить хтось по хаті, ну не бабушка. Я її питаю: "Бабушка, що з вами?"
А він спав тоді ж.
А вона показує там, а яка у вас хтось у хаті, вона киває. Тоді я пішла в міліцію.
Довго шукати грабіжника не довелося, і вже вранці його затримали. Ним виявився 24-річний місцевий житель.
Зашел до бабушки вечером, было где-то, может, час-два в ночи. Украл у нее денежку, у бабушки. Не помню, там 600-700 рублей украл. Отца матери нету, нету ни за что ни одеться, ни покушать, ничего. Каюсь, больше такого не повторится. Чисто сердечно признаю свою вину, щиро каюсь.
За нічні походеньки по чужих домівках затриманий понесе заслужене покарання.
Особу злочинця було встановлено протягом години. В подальшому було затримано, ним виявився раніше засуджений громадянин міста Суми, якого на даний час заарештовано. За цими фактами міліцією відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 186, це пограбування, за яке передбачено позбавлення волі до 10 років.